Сучасний ритм життя часто спричиняє стрес, емоційне виснаження та підвищений рівень тривожності. У зв'язку з цим зростає потреба в ефективних методах саморегуляції та психоемоційного відновлення. Тістотерапія – це один із дієвих способів впливу на емоційний стан людини через сенсорні відчуття, тактильний контакт та творчий процес. Робота з тістом задіє дрібну моторику, що стимулює розвиток нервових зв'язків у мозку та покращує когнітивні функції. Тактильний контакт з тістом має заспокійливий ефект, активує парасимпатичну нервову систему, що сприяє розслабленню та зниженню рівня кортизолу, гормону стресу. Замішування тіста й повторювані ритмічні рухи допомагають людині заземлитися, сконцентруватися на поточному моменті та зменшити тривожність. Ліплення з тіста сприяє вивільненню напруги та агресії, оскільки фізичні дії допомагають трансформувати негативні емоції в конструктивний процес. Творчий підхід до роботи з тістом дозволяє виразити свої почуття, розвиває фантазію та сприяє внутрішньому самовираженню. Взаємодія з м'якими текстурами підсвідомо викликає почуття захищеності, тепла та комфорту, що особливо важливо для дітей, людей з тривожними розладами чи тими, хто пережив стресові ситуації. Тістотерапія підходить для всіх вікових категорій – дітей, дорослих та людей похилого віку. Це робить її універсальним інструментом для психотерапевтів, педагогів, соціальних працівників. Колективна робота з тістом сприяє розвитку комунікативних навичок, довірчих стосунків у групах. Це особливо корисно для дітей із труднощами соціалізації або осіб із розладами спектра аутизму. Відродження народних традицій, робота з тістом має глибокі корені в українській культурі, випікання хліба, короваїв, вареників тощо, що додає процесу не лише терапевтичного, а й культурного значення. Психологічному консультуванні та корекційній роботі. Робота з дітьми для розвитку сенсорики та моторики, групових терапіях для емоційного розвантаження, арт-терапевтичних заняттях для людей з психоемоційними розладами. Зміцнення м'язів рук, замішування тіста, його розминання та ліплення різних фігур сприяють розвитку сили пальців і кистей рук, формування координації рухів. Робота з тістом тренує злагодженість дрібних м'язів і сприяє точності рухів, що особливо важливо для дітей та людей із порушенням моторики. Розвиток навичок письма. Тістотерапія допомагає підготувати руку до письма у дітей, адже розвиває м'язи, що відповідають за письмо та координацію рук.
Зниження рівня стресу та тривожності. Контакт із м'якою структурою тіста має заспокійливий ефект, що допомагає зняти емоційну напругу. Відбувається активація парасимпатичної нервової системи, що сприяє релаксації. Стимуляція ендорфінів. Процес ліплення активує центри задоволення мозку, сприяючи виробленню гормонів радості, що покращує настрій. Збалансування емоційного стану. Робота з тістом нагадує медитативну практику, оскільки вимагає концентрації на процесі, що допомагає впорядкувати думки та відволіктися від негативних переживань. Робота з тістом – це не лише приємний творчий процес, а й ефективний метод емоційного розвантаження, саморегуляції та психофізичного відновлення. Вона допомагає стабілізувати нервову систему, покращує дрібну моторику, сприяє розвитку саморегуляції та сенсорного сприйняття. Простота та доступність тістотерапії роблять її цінним інструментом для роботи з різними категоріями людей, що підтверджує її високу актуальність у сучасному світі.
В Україні традиційно випікали із дріжджового тіста. Спочатку використовували дикі дріжджі, які розвиваються на плодах, на шишках хмелю, на сливах, яблуках, на винограді. І господині, замішуючи тісто, використовували саме ці дріжджі. Випікаючи хліб, завжди залишали шматочок тіста, так званого байстрюка. До нього потім додавали борошна, молока або води, і так утримували і розмножували дріжджі, і розмножували це тісто до наступного випікання, як правило, у суботу. Можна сказати, що українські жінки займалися з тістом цілий тиждень, підживлювали, підігрівали і доглядали як домашнього улюбленця. Сьогодні ми можемо розглянути життя дріжджів під мікроскопом.
Мало хто знає, що споживання вареників приписують ще трипільцям, де вони символізували місяць та плодючість. І до сьогодні це символ української кухні. На повний місяць варили вареники з різними начинками, на старий – ліниві. Вважалося також, що процес замішування тіста – то символ творення Всесвіту. А у дохристиянські часи вірили, що світ створила жінка, як мати та прародителька. Тому вареники – символ продовження роду. Ліпіть вареники разом з дітьми, плекайте духовну спадщину народу, розвивайте дрібну моторику та отримуйте задоволення від ліплення тіста. Українці – народ пісенний, творчий. При виліплюванні виробів з тіста існує традиція співати пісні. Вважалося, яких пісень співаєш над хлібом, такого й життя наспівуєш усім, хто його споживатиме. Випічку також прикрашали щоденну символами сонця, як то хрест, частіше надрізи навхрест, а святкову виробами різної символіки. Для обрядової випічки спочатку робили хрест, а в його середині коло для солі. Показали, що без солі нема долі, а без хліба – життя. Калина – то символ міцної і сильної любові на довгі роки. Колоски клали для достатку, а птички-зозульки для караваїв, що призначались для жінок, дубове листя та жолуді для чоловіків. І те, і інше означає довголіття.